До нашої розмови Віктора Трегубова, капітана Зе Ес У, журналіста, блогера, публіциста, громадсько-політичного діяча та співзасновника партії «Демократична сокира». Пане Вікторе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Хочемо говорити з вами про новий скандал, який зараз у соцмережах, у фейсбучній спільноті з'явився. Це нагородження однієї із блогерки відзнакою за співпрацю із воєнною розвідкою України. Втім, я так прочитала чимало постів і обурення, і в підтримки цієї блогерки, яка в інстаграмі підписана як манекен нуль нуль сім, а справжнє ім'я Оксана Волощук, то от більшість людей обурює не те, що вона отримала відзнаку, а саме те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році саме ця блогерка, вона писала, що їй не важливо, чий Крим, головне, що в Криму мир, і за це потрапила до бази миротворця. От, на жаль, всі ці вісім років, поки в Україні йшла війна, до початку повномасштабної війни, багато інфлюенсерів і українців зайняли таку позицію, що ми поза політикою, втім зараз починають змінювати свою позицію. От як ви вважаєте, як потрібно реагувати на ось такі історії?
Е, ну, тут дивіться, тут доволі таки тонкий момент. Я не хотів би е, по телевізору коментувати нагородження у, парале, у паралельній структурі Збройних сил України. Це, ну, мені здається, не було б дуже коректно. Е, і єдине, що можна сказати тут, що в цій ситуації е, дивним видався, як на мене, не факт нагородження, а факт публікації цієї нагороди і те, як воно було представлено. І це питання до самої, до самої пані блогерки. Це питання до того, що якщо ти вже маєш нагороду не від, скажімо так, умовного Подоляка, а від спеціальної служби, може би ти про це справді мовчиш до, до кінця, власне, особливого періоду, скажімо так. Тут е, ситуація просто вийшла іміджово некрасива, абсолютно іміджово некрасива для всіх сторін, і, на жаль, ну, скажімо так, краще вона не зробила нікому.
Пане Вікторе, от тут питання якраз не до відзнаки. Якщо е, така спецслужба дає певну відзнаку, зрозуміло, що є за що. Інше питання, е, суспільство обурює саме позиція цієї блогерки, яку вона мала до початку повномасштабної війни, зокрема про Крим, за що і потрапила до миротворця.
Ох, ну, дивіться, в цьому плані тут якраз доволі таки логічно, бо і інколи спеціальним службам треба наймати людей, які, власне, є падлюками. Це нормально. Ну, вибачте, ну, серйозно, якщо хтось вербуватиме, наприклад, якогось співробітника, не знаю, окупаційної адміністрації, абсолютно очевидно, що у цієї людини буде трішечки негативний шлейф за ним, правильно? Ну, це, це якраз не проблема. В цьому варіанті це якраз доволі таки логічно, бо кого ще, перепрошую, підкуповувати, кого, перепрошую, вибирати, хто вам ще буде зливати дані з тих самих окупаційних операцій. Тут все логічно. Тут якраз претензій, ну, в мене бути не може. Єдине, єдине питання в тому, що, власне, це, певно, якось не так світиться, і коли, коли відбувається підкуп нагородою, а нагорода викладається на велику аудиторію, це скандал.
Так, дійсно, ви вказали, що це така м, дуже спірна іміджева історія. І на вашу думку, як е, вплине така от, е, таке от нагородження на репутацію і Офісу президенту, і Головного управління розвідки?
Я маю повторити, я не буду оцінювати, перепрошую, іміджевий вплив на ГУР. Я не можу це робити як офіцер.
Так, розуміємо.
Це некоректно.
І е, хотілося б тоді одразу запитати загалом, не лише, е, так, перепрошую, якісь е, е, трохи проблеми зі зв'язком, зараз чуєте нас?
Ага.
Так, хотілося б запитати ще, про нагороду поговорили, але відбулося ще у Офісі президента зустріч із власне блогерами, інфлюенсерами, які наразі є е, лідерами громадської думки і серед молоді, і серед більш старшого е, покоління.
Так.
На вашу думку, наскільки потрібна от подібна комунікація із такими людьми, які дійсно користуються популярністю в інтернеті і мають певний вплив на велику аудиторію?
Ох, ну, спірне питання для мене, бо це зустріч з інстаграм-блогерами. Інстаграм-блогери, вони взагалі комунікують дуже специфічні речі. Вони більше не про ті сенси, скажімо так. Навіщо це все було? Ну, не знаю. Чесно, не знаю. Е, здебільшого інстаграм-блогери, вони все ж таки не про те, як відбувається політика, а скоріш про, не знаю, про одяг, про красі, красиві речі, про саморепрезентацію. Тому мені важко сказати, який план був в голові на той момент у пана Подоляка. Е, можливо, це було справді щось корисне для країни, можливо, це щось було корисне для піару. Ну, як ми бачимо, на жаль, наслідки були не дуже, не дуже, бо, на жаль, ось деякі блогери опинилися трішки інтелектуально неповносправними. Таке буває. Таке буває, але я просто не знаю, який план був в голові, навіщо це робилося. Можливо, був якийсь хитрий задум щодо того, що ці інстаграм-блогери підсвітять якусь українську культурну подію. От, і вона розійдеться там на мільйонну аудиторію.
Можливо, це один із способів протистояння в інформаційній війні, тому що зараз розуміємо, що молодь, Та і, і більш старше дійсно покоління е, довіряє блогерам, багато часу проводить у мережі, ну і дійсно е, блогери мають таки на них вплив.
Ну так Instagram – це остання соцмережа, яка таким чином працює. Facebook, YouTube, TikTok – вони більш про це. Instagram, ну, не знаю, хіба що в голові якась дуже специфічна акція. Е, бо, знов-таки, в Instagram ми дивимось фотографії красивих речей, красивих людей, красивого всього. І не дуже, насправді, про інформаційне протиборство з політичним чи військовим відтінком. Ні, є виключення, звісно, але от усі інші соцмережі так, там YouTube, безумовно, там Facebook, безумовно, Telegram-канали, безумовно, теж про це, а <laughs> Instagram останню чергу.